В житті, як у хорошій комедії, ми стикаємося з важливістю балансу між внутрішнім станом та зовнішнім матеріальним світом.
Цікаво. Тож
Почнемо з внутрішньої чистоти, де мова піде саме про духовність. Уявіть, що ваша душа – це як ваш улюблений плейлист. Чим більше гарної музики ви туди додаєте, тим краще. Якщо ви постійно слухаєте свій улюблений плейлист і не очищаєте його від старих хітів, ви врешті-решт відчуєте, що щось не так. І тут почнеться. Ви стаєте дратівливими, незадоволеними навіть звичайними речами, такими як недопечений хліб на сніданок. А тепер про декор для душі, про ту зовнішню чистоту, яка також дуже важлива. Чистота в домі, гарний одяг, ідеально вимиті кросівки. Це все наче додаткові бонуси до вашого життя. Коли ви відчуваєте себе комфортно всередині, вам хочеться, щоб і зовні було так само. Ви починаєте шукати зручні крісла, хороше взуття, звичайно ж, їжу, що не виглядає як науковий експеримент. І тут знову, якщо ви тільки чистите свій будинок, а внутрішня душа все ще в безладі, ви просто зіб'єтеся з курсу. Це як зробити селфі на фоні брудного посуду. Не дуже привабливо, правда? Чому це так важливо зрозуміти? Якщо ви зосереджуєтеся лише на внутрішньому, це може призвести до того, що ваші емоції почнуть вибухати в неправильний момент. Чи пам'ятаєте, як ви нещодавно переглядали старі фото і раптом зрозуміли, що ваша стара футболка – це не просто одяг, а ваш давній кумир? Ось так само, якщо ви не вносите зміни в своє життя, ваше внутрішнє «я» почне плакати. І тут вже не можна буде уникнути депресій і так званих отих чорних смуг. Лише уявіть, що ваше життя – це гра, де ви постійно біжите за новими покемонами, а ваші внутрішні переживання залишилися там, в минулому.
Відповідь проста. Чому
Баланс п'ятдесят на п'ятдесят – це формула, яка працює завжди.
Ви можете мати найчистіше житло, але якщо ваша внутрішня пральня не працює, ви можете потерпіти невдачу. Коли ви починаєте відчувати внутрішній дискомфорт, це як сигнал тривоги на вашому телефоні. Якщо ви не реагуєте на це, ви ризикуєте потрапити в чорну смугу, де все складається не так, як хочеться. Уявіть, що ви виграли в лотерею, але не знаєте, як витратити ці гроші, оскільки ваша внутрішня емоційна система не готова до цих змін. Врешті-решт, гроші зникнуть, і ви знову будете на дні. Отже, як же знайти цей баланс? Все просто. Розвивайте свої внутрішні та зовнішні аспекти життя одночасно. Це як грати на гітарі. Якщо ви вивчаєте лише одну струну, ви ніколи не зможете зіграти улюблену пісню. Психологи навіть радять вправи на розвиток правої і лівої руки, щоб досягнути гармонії. Зрештою, у нас є дві половини мозку. Чому б не використати це наповну? Так що, якщо ви відчуваєте, що ваше життя – це не що інше, як млява комедія, можливо, пора зайнятися своїм внутрішнім «я» і зовнішнім комфортом. Життя – це не лише про те, щоб мати чистий будинок, а й про те, щоб ваше серце було наповнене радістю.